Так, я зараз перебуваю біля станції метро «Університет». За моєю спиною знаходиться саме той скандальний імпровізований наземний перехід. Але, як ви бачите, від нього тут залишилась лише чорна широка смуга. Тут вже попрацювали комунальники і все швиденько зафарбували, тому що в інтернеті цей перехід наробив добряче галасу. Тут були ось такі написи у формі смуг переходу на проїжджій частині. Зробили їх активісти у неділю о 5 ранку, поки всі спали. Наземний перехід тут мав з'явитися ще 2019 року. Міська рада нібито й взялася виконувати цей проєкт. Наступного року з бюджету Києва виділили більше 400 тисяч гривень. Але на тому все. В експлуатацію не ввели, проєкт завис. Громадські діячі звинувачують у цьому патрульну поліцію Києва.
Надсилає вже 10-й проєкт патрульній поліції. Вона це зупиняє і надсилає все нові й нові правки, які просто схожі на те, що вони тягнуть час. Одна з останніх відмазок патрульної поліції була в тому, що вони не затвердили проєкт, тому що втратили документацію з проєктом в 2022 році, тому що закривали тими документами вікна під час обстрілів.
Але активісти наголошують, що створення таких наземних пішохідних переходів по Києву є критична необхідність, бо підземні переходи збудували у Києві 60 років тому, і вони недоступні для всіх. У них немає ліфтів і пандусів, замість спуску довжелезні сходи, які створюють перешкоди. Часто там темно, бо немає освітлення.